Привітки всім. Хочу вам показати, яку каву. Капучино мені зробили з сердечком. В такому стаканчику класному, дивіться. Як якась картина гарна. Отут які. Класні дерева які. Яке чудове капучино у нас. От хто не знає, тут от біля церкви, напроти церкви у Житомирі. Такий кіоск з кавою. От така смакота. Тут ще новобудови на проавтоматиці. Ось така смачна кава. Хто ще не знав. Літній майданчик. Так називається Green Bee Coffee. Можна випити. Хто не знав в Житомирі, будете знати. Всім чудового дня. Пока-пока.